Ей, ви, так, ви, я звертаюся до вас. Візьміть, будь ласка, аркуш паперу та олівець чи ручку, що завгодно. І опишіть ваш день. Бажано один день робочий, один день вихідного. З вами Євгеній Сінєгін, консультант з психології та кексології. Для чого це необхідно? Для того, щоб ви розуміли, як саме ви проводите свій час. Причому, чим ретельніше ви пропишете, чим детальніше ви розглянете ваш день, тим більше ви зрозумієте. А у вихідний ви також проводите час, як у робочий, чи, можливо, якось інакше. Для чого це необхідно? Досить часто люди страждають від того, що навіть у вихідний будуть робити те саме, що вони роблять і в робочі дні. Наприклад, просто скролять мережу TikTok або Instagram, або Viber, або тощо. І от, коли вони це скролять, люди, то що відбувається? Оце відчуття порожнечі, оце відчуття, що ти кудись свій час витрачаєш. Причому, <clears throat> якщо ви це запишете і будете здивовані, наприклад, що от як тільки у вас вільний час, як тільки вільний час, ви відразу хватаєтеся за смартфон. По, за ким я це наблюдав? Так, за собою. Я за собою навіть це помітив, що якщо я, наприклад, у вихідний, чуть що мені стало скучно, я відразу телефончик. І от я це записував, що я роблю і як я роблю. І коли я зрозумів, що мої вихідні, вони такі самі, як на роботі, окрім роботи, я змусив себе більше виходити, більше дихати свіжим повітрям, більше кудись виходити з сім'єю і так далі. І ви скажете: Євгень, а зачем, чому на аркуші паперу, чому не десь в телефоні? Можете і в телефоні, але важливо, щоб ви детально описали ваш день. І ви скажете: так, а може мені це не робити, і до чого тут для всіх це? Ви здивуєтеся, але здебільшого люди зараз дуже сильно пов'язані на гаджетах, дуже сильно пов'язані на кінчиках, на фільміках, на тощо. І одне діло, якщо, наприклад, після роботи ви прям палаєте і ви хочете тільки подивитися кіно. Але з чим я стикаюся найчастіше? З тим, що людина у понеділок виснажена, хоча треба працювати, вона не відпочила, вона відчуває втому, вона відчуває прокрастинацію, лінь і какое-то навіть ощущение безнадійності і безсенсовості життя. І тому давайте спробуємо ось таке практичне невеличке домашнє завдання. І якщо у вас буде змога, поділіться, будь ласка, чи тут, чи десь, чи, наприклад, запишіть відео з, через собачку з моїм нікнеймом в Ютубі чи в Тіктокі, я побачу.
<clears throat> І ми з вами зрозуміємо, да? <clears throat> Чи є у вас проблеми, чи нема. Але повторюся, це домашнє завдання було би круто, якби пройшли усі. Тоді б ви більше знали ваше життя, більше приділяли би увагу вашому житті і якість вашого життя би покращилась. А якщо вам це не хочеться робити, ага, хочеться поспілкуватися зі мною, з консультантом по психології та кексології, в шапці профіля, лінк, заходьте, пишіть, будемо з вами виходити на сесію.